тридцятого травня журналісти телеканалу «Кременчук» познайомились з Сергієм при сумних обставинах на похованні його побратима. А сьогодні довелося вже прощатися з ним самим. З першого дня повномасштабного вторгнення російських загарбників на територію України військовий Сергій Мельничук захищав нашу батьківщину. Гідно відстоював територіальну цілісність, мужньо брав участь у запеклих боях. Але двадцять третього жовтня, захищаючи Донеччину, захисник України Сергій Мельничук загинув внаслідок мінометного обстрілу.
Він видвинувся на позицію, кричав, щоб його хлопці відходили оттуда. Він бачив цю обстановку, він самостійно вирив одиночний окоп, але мінометний щільний удар. І от ми сьогодні проважаємо його. Велика шана нашому Сережці, як чоловік, як воїн, як розвідник, він виконав все, що можна. Його хлопці рятувались благодаря йому.
Сержант Сергій Мельничук мав позивний «Бугор», який дали йому за його характер та дії у боях.
Бугор, бо він такий, знаєте, як гора. Його тяжело якось, тяжко якось так переконати в чомусь такого. Він за справедливість завжди був і завжди був надійний. Його просто так не обійти. Надо було тільки через нього лізти.
Побратими військового Сергія Мельничука вдячні своєму командиру за врятовані життя та знання, які він їм надав.
Він був командир нашого відділення і з нами завжди працював і тренував. І те, що залишилося весь його отряд живий, це завдяки його заслузі, його витримки, його, ну, професіоналізму. Він був веселий, харизматичний, чіткий чоловік. І нам буде його дуже не хватати як командира.
Веселий та надійний. Саме так характеризують захисника України Сергія Мельничука – людина, на яку можна було покластися.
Если человек на гражданке надежный, то в армии на него можно было положиться. Если он получал какую-либо команду, он ее выполнял, и на все сто, сто пятьдесят процентов можно было на, на него понадеяться. Его будет не хватать в нашем подразделении.
Із прапорами в руках та жалобою в серці Сергія Мельничука провели в останній путь. Поховали захисника України на Свіштовському кладовищі на Алеї Героїв, де спочивають інші герої нашої батьківщини. Вічна пам'ять та слава. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.